Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, знову Трамп і Путін на дроті. Так, ну, <laughs> це просто треба не знати Трампа, це треба взагалі не знати Путіна і так далі, і тому подібне, щоб не е, передбачити те, що буде далі. Так, замість того, щоб додавити цю гадину, він відступає назад. <clears throat> Ну, там же ж <clears throat> всі ці балачки про те, що так, гинуть там українці, гинуть московити, все останнє для Трампа, це все глибоко в носі і по цимбалах. Його цікавить Нобелівська премія миру. І як би цю Нобелівську премію так отримати, враховуючи, ну, дикунство і варварство московитів-андрофагів, ну і, відповідно, <laughs> так, Путіна. Тому це, я як старий совок, ну, хочу старим совкам нагадати про те, що нас, ми вчили таку, ну, в крайньому разі в університеті, а дехто і в школі вчив таку геніальну, звичайно, працю сифілітика Леніна «Шаг вперед, два шага назад». <laughs> Так. От він саме описав ось е, отаких людей, так, які, ну, рухаються крок вперед, а потім два кроки назад. З одного боку вони показують власну рішучість, ступивши вперед, але відступивши на два кроки назад, вони відходять <laughs> далі від того, що було раніше. Так що оця стаття, вона якомога більше може підійти саме до Трампа, коли він так говорить з ним, а потім вони нібито збираються зустрічатися разом у Будапешті. Вам ніщо не нагадує Будапешт? <laughs> Вам Будапешт нічого, Будапештський меморандум вам нічого не нагадує? А ви ще не забули про те, що на Путіна у Європейському суді виданий ордер на арешт, так, як викрадача українських дітей. Так що це, уже цей ордер не діє, його скасували, чи він... Це ж країна НАТО, Будапешт. <laughs> Все-таки. Так. Ну, якісь такі скажімо так, містичні речі відбуваються. Що таке? Це що? Ну, я розумію, що із Держдепу, із сайта Держдепу зник цей Будапештський меморандум. Ніби його і не було, який підписала ж не тільки Московія, але і Сполучені Штати Америки та Велика Британія. А тепер що це? Остаточне поховання? Чи це просто поверх того Будапештського меморандуму другий Будапештський меморандум? Щось таке діється в цьому світі, що не пером описать, ні словом <laughs> розповісти про те, що вони, хлопці, ці всі витворяють. Ну, так, ну, зрозуміло ж, як на мене, що гадину треба було додавити. Ні, її не додавили. Не додавили. І тепер крок вперед на додавлення гадини і два кроки назад. Тепер і Будапештський меморандум, тепер і, і цей скасовується нібито. Так, я вже я не знаю, що там може команда виїде із Гааги, <laughs> із цим листом, в якому буде виписаний ордер на... Чи Трамп вважає, що йому ніякі закони, так як він у Штатах діє, що там закони ніякі <laughs> йому не цікаві, так, то це буде так і в Європі. Ну от дивіться, що відбувається зараз. Реально. Мене не цікавлять слова, там балачки про якісь е, ці <laughs> томагавки, там же у, у Пояркова вже все це тіло показали, так, як <laughs> через Гордона е, по ці е, томагавки надійдуть ці безуглі, <laughs> а там відправить, не знаю, куди там, котлеті і ще так далі. Ну, от такий суцільний якийсь маразм. Оруел, отакий гнітючий маразм, який висить у повітрі.